Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, завершився візит до України прем'єр-міністра Індії Нарендри Моді, і є можливість подивитися на його результати, проаналізувати його результати. І тут, безумовно, є найцікавішим це, власне, інформаційне обслуговування того, а що трапилося, як трапилося і як на це дивляться сторони. Найцікавіше, що та більше як сотня мільйонів підписників Нарендра Моді, особливо в мережі Twitter X, вона дуже активно працювала в ці дні. І вона працювала і текстово, і візуально, розміщуючи фото, відеоматеріали. Я вже не кажу, працюючи текстом, і треба зрозуміти, що оця організація, вихідцем якої є Нарендра Моді, ар ес ес, вона це національна волонтерська спілка чи організація, яка нараховує а, також десятки мільйонів своїх прихильників, окремі пишуть аж до двохсот мільйонів. Це така юнацько-молодіжна організація, яка сьогодні вже виросла, в якій, власне, і виріс як політик Нарендра Моді. Вона дуже серйозно причетна до інформаційного обслуговування всіх речей, які здійснює, які проводить, які реалізує у вигляді планів, подій, будь-яких церемоніалів, будь-яких заходів Нарендра Моді як прем'єр-міністр Індії. Цікаво, що змістом в основному є якби тяглість і продовження от того підходу, який в свій час використовували індуси, працюючи у питаннях партнерства з Радянським Союзом і тоді ще Україною як частиною Радянського Союзу. Ну і візуальні матеріали дуже нагадують те, що відбувалося, коли Нарендра Моді був з візитом до Росії. Навіть от ті нюанси, на які звертали увагу українські фахівці, аналітики, обзиваючи там обнімашками, близькістю відносно, відвертістю в стосунках і так далі. І фразеологія тут а, зрозуміла: дружба, партнерство між двома народами, між двома країнами. І базовим, що обрано для цього, це питання гуманітарної допомоги. І якщо на лівому частині слайду ви бачите власне розповідь про те, що дружба розвивається між Індією і Україною, вона зміцнює, то в правій частині, власне, Ще одна партія такої гуманітарної допомоги, так звані медичні куби. По суті, це такий собі пересувний госпіталь, і в цих кубах знаходяться медикаменти, препарати, медичні інструменти, техніка медична і так далі. По суті, заїжджаючи такий куб у певне приміщення, можна розгортати госпіталь, невеликий госпіталь з терміновою, терміновим наданням допомоги. Власне, я ще раз кажу, це вже не перша така допомога. Україна їх отримала вже більше ніж півтора десятки між на взаємній основі як гуманітарну допомогу від Індії. Власне, ці дві речі є якби базовими в інформаційному звучанні в самій Індії. Бо тут важливо, власне, дивитися, а що самі індуси показують як результат цього візиту. Ну, дуже важливо тут звернути увагу і на те, що а, індуси малюють а, прем'єр-міністра свого не просто там як людину, яка приїхала а, досягати якихось домовленостей чи вирівнять відносини там між Делі, між з Москвою і Делі з Києвом, чи Делі з Заходом. Ні. А Нарендра Моді подається як такий собі носій миру, як не просто голуб, а як просто особа, яка забезпечує мир. І от навіть у лівому частині слайду повідомлення про те, що в ці дні а, навіть сам фюрер московський дав вказівку не стріляти. Ну і зрозуміло, що під це підводиться ідея Бога, під реалізацію планів Нарендри Моді і молитви. А слово молитви, слово Бог використовується дуже часто як підтримка Нарендри Моді, як моління за його плани, бо всередині Індії він посланець Бога для самої Індії і як особа-рятівник Індії. Власне, оце от крутиться якби в одному інформаційному барабані, і зрозуміло, що при такій компоновці воно має дуже серйозний вплив на внутрішню ситуацію в Індії, бо якщо по великому рахунку, Нарендра Моді якби приїхав до Києва для того, щоб реалізувати ідею миру, ідею Бога і як можна швидше реалізувати це для того, щоб мінімізувати жертви війни і припинити цю війну. І, власне, все навколо цього і обставляється. Ну, дуже важливо що в цьому, скажімо, замішана і окремі речі внутрішньої політики. Ну, зокрема, вживання поняття «бхарат», тому що сам Нарендра Моді ніколи не обзиває країну, де він прем'єр-міністр, свою батьківщину Індію. Він вважає, що це британська назва, і тому від неї треба відходити, бо первинна назва Індії Бхарат, бо Бхарат – це те утворення імператора Ашоки, яке поважалось, поважається і буде поважатися у світі. Ну і зрозуміло, що партнерство, дружба, взаємовигідна дружба і так далі – це ті слова, які звучать найчастіше. І е, треба зазначити, що навіть на своїй сторінці у Твіттері а Нарендра Моді використовує зазвичай також мови тих націй, які він відвідує. Будучи в Польщі, сторінка оформлялася польською мовою, в Україні – українською мовою. Це робиться в тому числі для того, щоб, скажімо так, забезпечувати відповідні комунікативні властивості. Навіть от якщо подивитися і відкрити сторінку Моді сьогоднішнього дня, то там сусідують тексти англійські, польські, українські і так далі. Тобто в цьому відношенні треба сказати, що тут працює вже машина, яка обслуговує самого Моді як прем'єр-міністра. І це, так би скажемо, тонкість посилу для тих держав, тих націй, з лідерами яких він зустрічається. В тому числі, де й описується зміст переговорів. От іде мова, ми обговорили, каже Нарендра Моді, шляхи посилення співпраці в сільському господарстві, технологіях, фармацевтиці, інших подібних секторах. Тут найцікавіше є слово технологія. Також він каже, ми також домовилися про подальше зміцнення культурних зв'язків. Ну, зрозуміло, що сільське господарство традиційно присутнє взаємодії України і Індії, фармацевтика, точнісінько так, про культуру тут і нічого говорити. Це річ дуже важлива з точки зору емоційного, емоційної підтримки цих зв'язків. А от слово технологія, воно тут виглядає новим, скажімо так. Ми ще зупинимося далі на ньому. І також Нарендра Моді пише про те, що були обговорені а, поточний конфлікт. Зверніть увагу, ми а, дуже багато ображалися на те, як Китай подає ці речі, але точнісінько так офіційно подає на своїй сторінці сам Нарендра Моді, говорячи про те, що це поточний конфлікт. Причому він тут не говорить в Україні, Росії і України поточний конфлікт. Надзвичайно важливо, пише Моді, зберегти мир. Мирне вирішення конфлікту найкраще для людства. Цікаво, що у цей інформаційний день для візиту Моді до України вклинилася вечірня розмова між президентом Байденом і президентом Зеленським. Зрозуміло, що Білий дім випустив відповідну заяву, в якій говорить про боротьбу за свободу українського народу, про волю українців до перемоги, про привітання до Дня державного прапора і Дня Незалежності, ну і подарунки до, до свята – це чергова партія допомоги з відповідними зброєю, озброєннями, боєприпасами і так далі. Зрозуміло, що така розмова не могла не торкнутися результатів візиту президента, прем'єр-міністра Нарендри Моді, бо, як відомо, двадцять восьмого липня напередодні візиту цього відбулася зустріч в Токіо між державним секретарем Сполучених Штатів Ентоні Блінкеном і міністром закордонних справ Індії доктором Джайшанкаром. Тобто це була, по суті, така підготовча зустріч, де було нарізано, скажімо, бачення і те, що необхідно реалізувати. Власне, переконаний в тому, що розмова президентів Зеленського і Байдена і стосувалася, а що ж вдалося у цієї зустрічі між прем'єр-міністром Моді і президентом Зеленським. І, власне, найлегше це піймати, коли от ловити такі слова, про які я вже сказав, технології, тобто сільське господарство, медицина, і тут з'являється ні з того, ні слово, слово технологія. Але найцікавіше це ще виглядає, коли подивитися на підсумкові інформаційні повідомлення обох сторін. Ну, розпочнемо із повідомлень Нарендри Моді. Мій візит в Україну був історичним. Я приїхав до цієї великої країни з метою поглиблення індійсько-української дружби. У мене були продуктивні переговори з президентом Зеленським. Індія твердо вірить, що мир має завжди панувати. Я дякую уряду та народу України за гостинність. Зрозуміло, що українська сторона теж випустила свого роду підсумковий документ, який описує, власне, що зустрічі відбулися, що підписано цілий ряд документів, які стосуються тематики сільського господарства, фармацевтики, взаємодії у сфері культури. Ну і найцікавіше, на своїй сторінці в Телеграмі Офіс президента завершує це інформаційне повідомлення про зустрічі, про їх важливість, про те, що вдалося підписати, короткою фразою є також домовленість щодо інших напрямів співпраці, зокрема військово-технічної. І от уявіть собі, а, оцей от інформаційний гвалт, а, який тривав, він ще довго буде тривати, особливо в Індії, в західних а, аналітичних центрах, в західній пресі, але насправді все визначається а, двома словами через дефіс: військово-технічно. Ну, додавайте третє слово співпраця. І зрозуміло, що, власне, навколо цієї теми і крутиться проблематика, яка на сьогоднішній день є ключовою у взаємовідносинах між більшістю країн світу. Але враховуючи особисто, особливо те, що Нарендра Моді їхав по маршруту Делі, Варшава, Київ, то зрозуміло, що тут на поверхні лежить цілий ряд зрозумілих речей. Ну, по-перше, це співпраця в секторі оборонно-промисловому, який стосується бронетехніки. В який спосіб це буде розв'язано, чи, скажімо, продажею Україною чергових ліцензій на виробництво двигунів, на виробництво окремих видів стрілецької зброї, а також, а також компонентів і запасних частин, які а, використовуються для танка Т сімдесят два, чи це будуть якісь спільні проекти трьохсторонні, двохсторонні, які стосуються ракетоносіїв, чи це будуть ще якісь речі, які пов'язані з високими технологіями, тобто безпілотною авіацією і так далі. Це стане зрозуміло з часом, бо делегація, яка приїздила, приїздила до Києва, вона не містила тих, хто безпосередньо знаходиться і діє в цих секторах. Зазвичай, як говорить історія вже існуючих на сьогоднішній день взаємовідносин Києва і Делі, то треба очікувати, що найближчим часом до Києва прибудуть або командуючі авіацією, або командуючі бронетанковими військами безпосередньо Індії, чи, можливо, представники Міністерства оборони. Таємно це буде чи відкрито, в принципі, не стільки важливо. Але ці два слова військово-технічної співпраці, вони обіцяють дуже багато. Причому в цьому відношенні не треба чекати зоряного дощу, але треба йти цією дорогою, бо вже очевидно, скажімо, що візит до Києва вирівняв взаємовідносини і Індії на сьогоднішній день між а, малюнком і вектором Делі Москва і Делі Захід. І в даному випадку Варшава і Київ зіграли роль лише плацдарму, з якого прем'єр-міністр Нарендра Моді відновлював свої відносини з Вашингтоном, Лондоном, Брюсселем, Парижем і Берліном. Хоча навряд чи відносини із Лондоном прем'єр-міністру Нарендрі Моді вдасться навіть до завершення всіх своїх каденцій відновити, тому що існує певний стереотип в відносинах, який закладений колоніальною історією Індії в складі Британської імперії. Однак треба сказати, що цей візит зняв напругу, яка явно існувала в взаємовідносинах між Вашингтоном і Делі. Я вже не кажу, що він дещо відкрив можливість взаємодії Індії і європейських столиць. Ну і очевидно, що а, цей візит і ці зустрічі на місце поставили роль Делі на азійському континенті, особливо в трикутнику Пекін, Ісламабад, Делі, які є дуже важливі з точки зору позиціювання Індії як країни, яку бачить демократичний світ і у складі КВАД, тобто об'єднання економічного азійських демократичних держав, ну і у складі ОКУС як своєрідного НАТО в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ось на чому слід зупинитися, аналізуючи візит і його підсумки Нарендра Моді до України і аналізу тих документів і тих інформаційних повідомлень, які були здійснені.